Так, друзі, всім привіт. Як мене взагалі чутно? Напишіть, будь ласка, в чатику. Е, Я думаю, ми можемо помаленьку розпочинати. Так, перепрошую, що на хвилинку пізніше розпочали. М, Додатково доналаштовував е, O B S-ку і, в принципі, потрібно було трішечки більше часу. Ну, нічого страшного, там <clears throat> все в порядку. Окей, супер, бачу, все гаразд. Е, так, добре, давайте тоді розпочнемо огляд. Е, всі, хто зараз не доєдналися, вони зможуть пе- без проблем переглянути його в записі. Е, Тому ми, в принципі, зазвичай десять-п'ятнадцять хвилин зараз приділимо якраз валютним парам, е, індексам і металам для того, щоб подивитися і оцінити взагалі ринкову ситуацію і спрогнозувати, що буде протягом цього дня. Е, Так, окей, е, давайте подивимося з точки зору перспективи взагалі євро подальшого, тому що насправді по євро ми зайшли в досить таку ключову точку. Е, І е, може розпочатися взагалі тут досить крутий реверсал. Е, По євро в мене динаміка така, що я буду чекати в межах даних діапазонів ціну, і тут буде важливо побачити певні фактори, е, тобто конфірми, аргументи, чому ми маємо піти до гори там, у вигляді F V G, у вигляді рейдів, е, і подальший памп ціни до гори ось на дані таргети.
Е, це перший таргет, далі сюди, і кінцевий таргет фінальний — це є перебиття даного хая. Е, тому потенційно в мене є гіпотеза, що ось цей рейд, він спровокував досить такий непоганий реверсал. Зараз важливо отримати в даній точці ціну, е, ціни точку опори, і, в принципі, можна буде поспостерігати за подальшою динамікою для взяття позицій. Е, насправді зараз ми бачимо з вами, що Азія і Франкфурт відкрилися так супер агресивненько, тобто ось ця палка донизу, е, з точки зору варіацій, е, поки би не спішив з позиціями, ймовірніше, що ціна просто буде дропати і, дропатись і захоплювати ці лої. От, тому поки не спішіть брати позиції, як мінімум потрібно якісь повернення отримати і для подальшого взяття, для подальшої регуляції, от, і, і контролю позицій. Так, добре, тоді з євро чим розібралися. В принципі, по євро більше такого нічого цікавого немає. Вчора дуже круто ми підсвіпали дану ліквідність внизу, і ціна одразу виходила до гори. В принципі, бачимо, що тут є попит на взагалі покупку євроча, і враховуючи пули ліквідності, які ми залишили, думаю, воно і далі продовжиться. Так, давайте подивимось, також оцінимо D X Y. Ми D X Y давно з вами не, не дивилися. І е, також варто інколи оцінювати загальну динаміку по D X Y, що там цікавого відбувається. Е, загалом у нас, якщо брати тижневий таймфрейм, бачимо так само стався був свіп, який спровокував вихід до гори. Ну і, в принципі, ціна зняла досить таки ключовий хай ліквідності і зараз консолідується в межах даного діапазону. Але що тут варто врахувати? Подивіться, яким чином росла ціна, тобто не сильно е, трендово одною палкою догори вистрелювала, а ось таким рухом плавним, залишаючи по собі трендлайни. Потенційно, якщо, в принципі, ми будемо падати, ми просто одним хватом будемо захоплювати ці всі лої, і, в принципі, це буде досить таки швидко відбуватися. В принципі, є всі підґрунтя для того. Нам єдине, що необхідно в ідеалі, це отримати зняття даного, даних лоїв, щоб ми могли переконатися, що ціна буде в подальшому дропатись. Але і, в принципі, по євро чи по D X Y мені виглядає досить непогано. Можна буде в цілому придивитися до позицій. І ціна, видно, що не супер має тут сили рости. Тобто, якщо брати з точки зору подальшої перспективи, то я буду D X Y взагалі в ідеальному форматі чекати десь тут, в межах даного діапазону. І ця зона має стати точкою опори, звідки ціна піде до даної зони. Е, тому поки спостерігаємо.
Е, Дивимося за даним F V G. Ну і, в принципі, звідси можна буде щось е, для себе підцепити. Бачимо, що гепчик тут був спровокований, ціна його одразу заповнила. Але, е, знову ж таки, тут варіацій не було хороших, тому що це була Азія. Тому будемо чекати ціну тут, як і по євро, і далі оцінювати взагалі подальші маневри руху наші. <clears throat> Е, Так, давайте тепер по фунту подивимось. Е, Фунт ідентично у нас. Е, Зняв був ключові лої ліквідності. В принципі, ми е, раніше з Артемом про це писали, що в ідеалі тут отримати якусь певну акумуляцію для того, щоб потенційно отримати вихід. Завжди, коли освіпаються такі великі пули ліквідності, для істинного розвороту нам потрібно акумуляцію, щоб могли великі гравці накопичити свої позиції. Тут, відповідно, таким чином і сталося. Тобто, якщо ми так уважно глянемо, ось тут був підсвіп внутрішньої ліквідності, після якої ціна і випрыгнула на даний таргет вгорі. Ну і зараз е, бачимо, що є точка опори у вигляді F V G, від якої ціна відбувається, але ідентично можна буде до цього R J блоку придивитися, коли ціна буде спускатися, для потенційного пошуку позиції. Е, Досить гарно тут ціна маніпулювала даною зоною ліквідності. Ну, якщо сюди ціна прийде, от в межах даного діапазону, я буду пробувати брати якісь лонгові позиції на таргети, які сформуються. Поки ідентично, як і євро, буду очікувати дроп ось такого формату і не спішу з позиції загалом. Так, добре, з цим розібралися, з фунтом. Давайте подивимося. У нас наступний це є. Давайте золото глянемо. <clears throat> Так, по золоту вчора якраз ідеально закрилися були, підбирали позицію і, і фактично, десь тут і навіть трошки класно було. І фактично прямо на хаях закрилися. Це дуже радує. Ну, тут було очевидно, що ми будемо перебувати, в принципі, дані рівні. Ціна прямо набілдила їх добряче. І дуже дивно, якщо б ми просто їх залишили і дропнулись. Тому це був такий останній трейд перед ось цим великим дропом. Було видно, що ціна не супер має багато сили для того, щоб рухатися далі, через те, що тут ми досить добряче таки стояли, плюс сформували пули ліквідності внизу. От, і далі ми після цього дропу пішли донизу, дропнулись і е- дійшли до цього таргету. Але ми сьогодні будемо оглядати, що по золоту далі спостерігати. Так, давайте ми оцінимо на H чотири. На H чотири, до речі, ми затестили були чотиригодинну зону маніпуляції. Тобто, суто теоретично можна було, якщо б це була лондонська сесія, я б тут для себе розглядав лонгові позиції із таргетом на годинний F V G, на ось цей е, пул.
Тому поки е, складно спрогнозувати. Е, я, в принципі, прихильник того, що, ймовірно, ціна ще раз один захід зробить на даний пул, і тоді почнеться звідси дроп. Тому е, будемо спостерігати взагалі за реакцією від даного F V G годинного, ось е, цього, і е, в подальшому оцінювати. Якщо тут ціна не покаже суперагресивної реакції, значить, вона йде сюди на, на перебиття даних пулів вгорі. Ну і тут вже потенційно можна буде десь шукати е, шортові позиції е, для себе від даної зони. В принципі, потрібно буде поспостерігати, що нам е, взагалі маркет запропонує. Е, так, по золоту у нас розібралися. Тепер по S and P. Давайте глянемо картину. Е, так, так, так. По S and P. Тут, тут, пам'ятаєте, ми брали з вами позицію в лонг, е, але тут без збиток було вибило. Прикро, одразу пішла ціна була на пересвіп і <laughs> дійшла до таргету. Таке також трапляється. Так, давайте подивимося, що в нас по S and P. S and P перебуває в суперагресивному тренді лонговому. Е, до речі, останні рухи, е, в принципі, S and P і індексів в цілому, вони каскадні. Тобто ви бачите, що е, ціна фактично в акумуляції ось такій не стоїть, вона каскадами рухається догори донизу. Тому зараз я S and P і інші індекси не супер часто видаю. Саме американські індекси, бо G R тридцять, G R сорок, вони, в принципі, ще плюс-мінус адекватно рухаються, а з S and P мені трішечки складніше торгувати, бо я більше люблю, коли ціна стоїть в межах якогось конкретних рамок, не там пампиться або дампиться агресивно, як в даних, е, в даному діапазоні. Мені так набагато складніше торгувати. Е, тому е, я поки по S and P, в принципі, поспостерігаю. Ну, загалом, ймовірніше, через такий аптренд ми зайшли в таку першу зону опори, і звідси може піти якась короткострокова корекція. Я б сильно не старався входити в позицію, я би, можливо, сьогодні був в ролі спостерігача по S and P і, в принципі, ще разочок гляну, що там буде на Нью-Йорку, але поки не супер е, з точки зору зацікавленості мені виглядає саме дана пара. Е, окей, тепер давайте глянемо ще у нас G R. G R, G R, G R, що там у нас цікавого? Так, ось, ну, наприклад, бачите, G R, от він мав певні рухи, певні коливання, де ціна зупинялася, так само і ось тут, і так далі. Тобто е, каскади тут є, але вони не супер такі е, великі, як, е, наприклад, на S and P. Ну, ось тут, до речі, гарна така акумуляція була, в якому ціна досить тривалий час рухалась навіть до це. Тому мені G R останнім часом більше імпонує. Ось ще один приклад.
З точки зору взяття позицій, на відміну від американських індексів. По Джеру загалом така схожа динаміка, я буду чекати, як на євро, буду чекати заходу ціни сюди. І пізніше будемо дивитися на лонг в межах даного діапазону. Ось такого формату буду очікувати взагалі позицію. На Нью-Йорку сьогодні вихідний, може бути волатильність у такий день. А, до речі, так, я не подивився, дякую, що написали в коментарях. Я ще не дивився новини на сьогодні. Якщо, так, якщо на Нью-Йорку буде bank holiday, в принципі, волатильності супер такої не буде, але позиції можна брати. Тобто інколи трапляються такі дні, що в bank holiday більш технічно дають позиції, ніж, ніж там інші дні. Яким чином воно працює? Дивіться, коли відбувається bank holiday, у нас фактично, попри те, що зменшується волатильність, але коли ви будете входити в позицію, зменшується і рівень стопа. Там, до прикладу, в півтори рази чи в два рази, в залежності від ситуації. Ну і враховуючи те, що понижена волатильність, ціна не супер таким ну, довгим чином буде йти до нашого таргету, враховуючи, що в нас пониж... знижений по кількості стоп, і, в принципі, можна для себе придивитися позицію. Але я на Нью-Йорку не рекомендую кожного разу торгувати, мається на увазі на Bank Holiday. Торгуйте тоді, коли ви бачите чітко свої фактори при входу в позиції. Тому що якщо ви будете торгувати кожен рух, це призведе до того, що ціна буде просто-напросто стояти на місці. Хоча я на Bank Holiday, в принципі, інколи беру трейди, не супер активно. От я привик, що в мене є і конкретні фактори, відносно яких я працюю, і я по них входжу. Все. Більше нічого не чіпаємо, ні з чим не працюємо і ні з чим не варіюємось. Це така для вас порада. Треба буде так переглянути в цілому, які ще завтра будуть новини. Я якраз після цього подивлюсь. Так, добре. Супер. І що у нас ще залишилось? По Джеру розібралися. До речі, додав у watchlist U S D C A D. Колись одна з моїх улюблених пар була на, на рівні євро U S D, але якимось певним чином я в моменті перестав її торгувати. Зараз дивлюся, вона, дана пара також починає досить непогані рухи показувати. Я вчора так придивлявся, був непоганий лонжик. Ось ціна свіпнула була азійський low і пішла була до там таргетів вгорі, вгорі у вигляді годинного F V G. Там можна було досить непоганий лонг підібрати, там десь на сім, на вісім R.
Якщо класно, то десь тут. Ось, е, і в принципі досить технічно ходить, е, ці діапазони гарно виглядають. Я також рекомендую, щоб ви додали в watchlist дану пару, тому що вона сезонними ходить окей, сезонними не окей, ну, але е, зараз досить непогано виглядає. Тому по U S D C A D е, зараз, в принципі, я не відштовхувався на якісь конкретні лонги, бо точно Азію не люблю лишати внизу. Вона завжди буде потенційним магнітом для ціни. Враховуючи наш шортовий тренд, я б продовжував би подальшу динаміку від даного F V G, подальший маневр десь на дані таргети внизу. Щось би такого формату хотілося подивитися. І, в принципі, ой, перепрошую, і, в принципі, би від цього відносно відштовхувався. Е, так, окей, е, добре, по цьому розібралися. В принципі, давайте по вашим запитанням, ніби накидали драфтово, що будемо чекати е, цього, цього дня. Ось, і, е, можливо, якщо є запитання, давайте їх задавайте. Можемо глянути нафту. Я нафту не торгую, але можемо без проблем чекнути зараз одну секундочку. X T I. Так, X T I, I C Market. <clears throat> Е, так, це більше Артем полюбляє торгувати нафту. Я так, чисто інколи спостерігаю, інколи ні. У мене навіть, бачите, в watchlist її немає, тому я її так особливо і не торгую. По нафті, в принципі, зараз, якщо оцінити загальну ситуацію, я б дивився на лонги ось сюди і ось сюди, на дані таргети вгорі. В принципі, є точка опори у вигляді даного F V G, ну і ціна потенційно може зняти дані пули ліквідності. Далі потрібно спостерігати, бо бачите, який в цілому рух по нафті у нас, і фактично може бути таке, що ціна покаже тут супер великий памп, враховуючи, бачите, ось ці пули ліквідності, які ми залишили. Тому, але це за рахунок того, якщо сформується денний F V G, тоді можна буде про це вказувати, що ціна буде йти на дані таргети. Поки я працював виключно з цими таргетами вгорі, і більше би там в моменті нічого не розглядав, тому що від них ми можемо також агресивну реакцію в шорт побачити.
Е, В залежності в цілому, як тут побач, як тут е, покаже себе продавець. Е, е, Тому ось, е, в принципі, таргет один, таргет два, з ним працюємо, а далі спостерігаємо, як, як взагалі покаже себе динаміка. Вчора по золоту. Вчора по золоту вході в лонг, чому не повідомив додатково? А я писав там, е, коли аналітику давав, е, в принципі, що я буду брати позицію. Ось, е, якщо в Market Overview подивитися, <clears throat> е, буду е, писав, що буду взяти, взяти позицію. Е, І, в принципі, думав, цього буде достатньо. Ну, якщо є необхідність, буду також додатково дублювати в трейдинг канал. Але я і ось тут десь написав, був, що я ще досі перебуваю в позиції додатково. Е, Тому і, в принципі, просто-напросто, щоб не дублювати одне і те саме повідомлення, вирішиш навіщо. Якщо є необхідність, без проблем, можу ще і туди, і туди писати. Просто я думав, що буде достатньо Market Overview е, закинути, ще я буду підбирати позицію. І <clears throat> на цьому, в принципі, ключовий акцент і був. Так, окей, бачу. Угу. Супер. Так, давайте ще декілька запитань, і будемо, в принципі, пити каву, чай і приступати до робочого дня помаленьку. Е, да, Олександр, п- інколи не завжди виходить з точками входу одразу дати, тому що м, ти входиш в ситуацію раптово, і, типу, ти маєш паралельно ще й видати сигнал, тому я завчасно просто стараюся писати, що я війшов в позицію, а там далі координую з точками входу, коли є можливість. Інколи взагалі там перебуваю, до прикладу, не вдома, і так само хочеться видати, і е, через це я пишу, що я видав, а далі, в принципі, коли є час, то координую вже безпосередньо точки входу. Е, Ось, е, то в залежності просто від, знаєте, від ситуації, інколи завжди хочеться, звісно, видавати з точки входу, але поки налаштуєш ці всі варіанти, а враховуючи, що у нас Артемом такі позиції, які вимагають швидкого відпрацювання, тобто там е, долі секунди можуть дійсно грати роль, і ціна просто за ті долі секунди може швидко апнутись або дампатись. Е, Тому відносно цього реагуємо. <clears throat> Е, так, добре, друзі. Тоді, е, в принципі, я думаю, все. М, Будемо помаленьку завершувати. Дякую вам за активність в коментарях. М, Досить такий продуктивний ефір вийшов. Угу. Да, всім гарного дня, всім до наступних зустрічей і побачимо вже на наступних наших ефірах. Все, бувайте.